Вітаю вас на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні була в магазині і купила ось такий препарат B58. Ну, мабуть, ви всі знаєте, хто проживає в селі, то знаєте, що це за препарат. Це інсектицид, і він непоганий, до речі, особливо це зараз відцвітають яблуні, і обробивши оцим препаратом яблуні, можна позбутися багатьох шкідників. Але він дуже агресивний в тому плані, що бджоли від нього гинуть, тому треба бути дуже обережним. Уже зараз дуже багато є замінників цього препарату, більш таких м'якших. Але я цей препарат використовую не для того, щоб обробляти дерева. Мабуть, усі знаєте, що коли ми висаджуємо рослини, розсаду помідорів, перцю, там огірків, інших, навіть ту саму кукурудзу, баклажани, то часто бачимо, що щось під'їдає рослини. І під'їдає це часто медведка. Вона виводиться десь у кінці травня і буває так, що може знищити багато врожаю. Мене теж таке 2 роки тому назад було. І ось я, переглядаючи ваші коментарі і запитання, наткнулася на запитання, чим ви боретеся з медведкою. І тому вирішила вам розказати про цей препарат, який я відкрила для себе. Тому що 2 роки тому назад у мене була така величезна проблема, я майже плакала, я не знала, що робити з тією медведкою. На грядці було її дуже багато, там, де в мене росли помідори. І я пішла, купила, мені пропонували там 3 препарати в гранулах: медведин, антимедведка і медведцин, чи якось так називається. Ви знаєте, я робила все за інструкцією і нічого не допомагало. Я вже знайшла ті кубла тої медведки, там в одному місці нема, пропаде вона, в іншому з'явиться. І потім мені порадили оцей препарат B58 купити. Я купила і зараз розкажу, що з ним треба зробити. Зробила, ви знаєте, і вже вторік я для профілактики розкладала, а в цьому році купила, але не знаю, на всякий випадок хай буде і вам розкажу. Отже, потрібно буде зварити зерно, ну будь-яке, у мене була пшениця. Я зварила десь кілограмів, мабуть, 2 чи 2,5, така, щоб вона була сухенька, полуготова. Потім обробила оцим препаратом ту пшеницю, і вона стояла в мене десь півдня закрита. Ну, там мені сказали, що там хай час у тебе постоїть і вже можеш розкладати. Ну, мені так вийшло, що півдня вона стояла закрита, а потім я пішла на грядку і між рослинами, між рядочками, там виборочно я де могла, там і закопувала оте зерно. Просто брала сапку, отак сантиметрів 2-3, таку робила луночку, кидала зерно, оброблене оцим препаратом, і загортувала. Ну, так далеченько від рослин, щоб корні, коли вони будуть розростатися, щоб не доставали до цього зерна. І ви знаєте, відбулося ж диво. Диво відбулося, медведки не стало. І оце я вам просто хочу розказати, що не знаю, мене він подіяв цей препарат саме таким способом, тому що багато там знайшла куби, там і воду я лила, і що я тільки не робила. Ви знаєте, нічого не допомагало. І гранули ж оцих спеціальних препаратів від медведки. Тому якщо у кого є така проблема, у кого є таке, то я вам із свого досвіду розказую, що він мені допоміг, цей препарат. Чи буду в цьому році я робити, я зараз ще не знаю, не готова вам сказати, але позаторік і вторік я робила. Вторік я робила для профілактики, там, де в мене росли перці, грядка була, помідори, там, де були, я закопувала це зерно, і у місцях, де у мене була капуста. Ось оце таке коротеньке відео я зняла вам і розказала про цей препарат B58. Можливо, комусь моя інформація буде цікава і знадобиться, пригодиться, то, будь ласка, використовуйте, дуже дієво. Ну, на цьому все. Закінчую своє відео. Всім миру, до побачення.